Вітаю вас, малята!
Хто сьогодні до нас завітав на заняття?
Погляньте.
Назвіть. Так, вірно, це ведмідь. А де він знаходиться? Вірно, на галявині. А як ви гадаєте, ця галявина яка? Весняна, літня, осіння чи зимова? Молодці, це осіння галявина. І ведмедик тут не просто так, він збирається готувати свій барліг до зимової сплячки. І задумав ведмідь огородити галявину парканом, але він не знає, наскільки довгим робити паркан. Тому я пропоную вам, малята, допомогти ведмедику виміряти, яка ж потрібна довжина паркану. А вимірювати ми з вами будемо вже знайомою нам умовною міркою. Що ж це таке? Давайте згадаємо. Тож, умовна мірка – це певний предмет, який можна використовувати в якості вимірювання. В даному випадку ми взяли умовною міркою, що, діти? Вірно, цеглинку Лего. За допомогою цієї цеглинки Лего ми зараз спробуємо з вами виміряти, яка потрібна довжина паркану. Ведмедик вже поставив одну секцію паркану. Пропоную її заміряти, скільки умовних мірок поміститься на цій секції. То скільки цеглинок помістилось на цій секції забору? Правильно, дві цеглинки або дві умовних мірки. Тож уявимо, що ведмедик хоче поставити паркан на всю галявину. Ось так. І зараз ми виміряємо, скільки всього потрібно умовних мірок для того, щоб галявина була загорожена парканом. Порахуйте, будь ласка, кількість умовних мірок самостійно.
То скільки ви нарахували умовних мірок? Правильно, всього потрібно шість умовних мірок. То якою буде довжина паркану? Так, вірно, довжина паркану шість умовних мірок. Тож погляньте, який радісний ведмедик. Ми залишаємо ведмедику нашу умовну мірку, щоб він міг правильно виміряти довжину свого паркану. А ми на цьому, малята, з вами прощаємось. До наступних зустрічей!